Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Хочу зняти для вас сьогодні черговий огляд ось такого автомобіля, який у нас є на майданчику. Це Nissan E N V, електричний N V двісті Nissanчик, свіжий, свіжопригнаний з Європи, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, з ємністю батареї сорок кіловат, друзі, це сороковочка, яка проїжджає орієнтовно десь двісті-двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу в даного автомобіля. В е, класі комплектації ця автівочка у нас із оригінальним пробігом сто тридцять тисяч, друзі. Це оригінальний пробіг даного автомобіля, який без проблем ми можемо вам підтвердити, бо це підтверджується абсолютно по всьому і по офіційному дилеру, і можемо показати вам історію покупки даного автомобіля, в якому ми стані купували е, цю автівку, щоб ви собі розуміли, що цей автомобіль є абсолютно нормальний і вартує вашої уваги. Отже, по автомобілю зараз швиденько пробіжуся вам по комплектації, е, зроблю замір лакофарбового покриття, щоб ви розуміли, що машинка була не бита, вона без Д Т П, і покажу загальний візуальний стан даного автомобіля. Це так я поставив її, цей автомобіль вам вперед, бо в нас є ще е, Nissan N V двісті, точно такі самі, тільки ще дев'ятнадцятого року сороковочка з пробігом тридцять тисяч і шістнадцятого року е, батарейка двадцять чотири кіловати, тридцять сім тисяч. Е, і на всі ці автомобілі різні ціни, от прям е, той десь вартує дев'ять з половиною, цей десь чотирнадцять з половиною, а цей буде десь вартувати орієнтовно одинадцять тисяч на віддачу. Так що є з чого вибрати. Nissan N V двісті, три штучки лишилось в нас в наявності. Отже, по комплектації, що в нас є? Протитуманна оптика спереду. Далі по зарядочках є швидкісна зарядка. Зараз вам покажу. Відкрию для заряджання лючок. От, є у нас швидкісна зарядочка, бачите, ось повільна зарядка. І ось тут у нас швидкісна чадема зарядочка йде даного автомобіля. Так, далі біжимо по автівочці. Безключовий доступ у нас є. Ось тут на, на всіх ручках дверцят є безключовий доступ. І по салончику вона виглядає ось так. Ця машинка. Два місця спереду. Вони ці сидіння з підігрівами, з підігрівом кермо у нас, електропакет іде. Далі сідаємо в автівку. Ось велика ось тут там магнітолка стоїть, запускається кнопочкою. Два ключі, до речі, до машинки. Ось лежать два ключі. Е, далі сто тридцять одна тисяча по пробігу у нас. І бачите, на повній, на повному заряді е, з включеним клімат-контролем у нас сто дев'яносто вісім кілометрів запасу ходу. Шкіряне мультикермо у нас і з пішечкою, там звук можна відключати, включати, коли машинка їде. Е, так, що у нас ще тут? Електрорегулювання. Тут у нас можна подивитися, що е, сто відсотків заряду у нас.
Батарея скільки поділок має, бачите, всі поділки. От, розхід. Тиск в шинах є, датчик тиску в шинах. І велике налаштування там ідуть. Так, є. Потім маємо ми в автомобілі камера заднього виду, вже здорова камера заднього виду, бо в тих модельках у нас ось тут камера, камера в дзеркалі така, а ні, ось тут, ось тут камера, да, ось тут камера, а тут вже здорова камера заднього виду в нас іде, клімат-контроль у нас іде, екорежим в автомобілі можна включати. Ну і тут куча всяких настроїк по магнітолці, Bluetooth, телефони можна підключати собі. І, коротше, там навігація, по-моєму, да, вон навігація. Ну, типу, це вже максимально класна комплектація даного автомобіля. Так, далі, що ще хочу вам показати. Так, це я вам сказав. Е, так, камеру вам показав. Парктронічки тут немає. Ну, в принципі, все тут. Безключовий доступ, Т Т Т. Е, стоїть машинка на е, які там п'ятнадцяти дисках розміром сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять на літній резині. п'ятнадцять диски. Вон там ще запасочка навіть є, бачите. Вон нова запаска висить е, під машинкою. Так що, ну, реально, автомобіль є хорошенький. Так, е, по комплектації пробігся, далі по замірах лакофарбового покриття, щоб ви це мали розуміння. Е, міряємо ліва сторона водія у нас соточка крило, дев'яносто чотири крапочка нуль, це не дев'ятсот сорок, дев'яносто чотири нолік у нас, дев'яносто дев'ять, сімдесят сім і шість, дев'яносто п'ять, сімдесят три, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять і шість, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят, сто п'ятнадцять, сімдесят чотири один, сто один, вісімдесят два і два, вісімдесят два і два, дев'яносто п'ять і три, дев'яносто чотири і капотик у нас сто п'ятнадцять, сто вісімдесят вісім п'ять. Е, повністю автомобіль є цілий, весь без ніяких моментів. Ще раз ви бачите самі, я для вас зробив спеціальне заміри. Е, по ємності батареї, по залишку батареї, сох батареї в даного автомобіля в нас вісімдесят чотири відсотки залишку соху от по автомобілю. Так що, друзі, тут все ще з батарейки дуже-дуже добре. Ще раз вісімнадцятого року машинка. І ось такий вона має загальний вигляд цей автомобіль. Як на мене, ніяких пошкоджень по автомобілю немає абсолютно, ні притертися, ні вм'ятин. Трішки на задніх дверках є ось така, бачите, сфокусується, подряпинка була, її білої фарби підточкували. От, а так все добре. Вон всередині у нас є дві зарядочки є на двісті двадцять вольт і подовжувач є в автомобіля. Ось так виглядає грузове відділення. Ну, видно, що машинка щось возила, робила, то, в принципі, нічого тут дивного немає. Все одно машинка для роботи купувається, купляється. Ось так.
Виглядає все. Так, далі беремо по машинці. Збоку є дверки на дві сторони, бокова вигрузка одна і друга. Вон, подивимось, з цієї сторони перегородочка ось так виглядає. І по салончику ми, ви вже, мабуть, бачили. Права карта пасажира, сидіння у нас, торпеда. Знов таки трішки тут підтертість є мінімальна на бардачку. А так, друзі, все абсолютно в нормі. Реально хороший, класний технічний автомобіль, нічого вам робити з ним абсолютно не треба, друзі. Так що, хто шукає для себе ось такі нісанчики E N V двісті, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, без проблем подивитися, покататись, тест-драйв зробити і придбати для себе реально хороший, свіжопригнаний, перевірений автомобіль. Так що, друзі, кому щось не показав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, допокажу вам, дорозкажу. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам доставити ці автомобілі вам під двері. Ви собі вдома подивитесь, покатайтесь, придбайте для себе реально хороший, ще раз перевірений автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Ще раз, вісімнадцятий рік, сороковка, сто тридцять пробігу, ціна десь одинадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік тридцять тисяч пробігу, сороковочка, ціна десь чотирнадцять п'ятсот, і шістнадцятий рік, двадцять четвірочка, ціна тридцять сім тисяч пробігу, ціна десь там дев'ять тисяч чи дев'ять п'ятсот доларів на віддачу. Так що, друзі, є з чого вибрати, будь ласка, заїжджаємо, Рівне, Миколаївська два. Так що всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.